Чистого часу розпочинається у другому таймі момент істини. Онищук не проходить його передачу на Артура Ярослава. А зараз Ревенко фолить. Четвертий фол у Вінцета, три у Земана. Залишається ще п'ятдесят секунд. Пономаренко віддає передачу на вільного Оганесяна. Оганесян! Повз ворота пробиває Оганесян. І ви б бачили реакцію уболівальників Земана. Дійсно, це був момент, можливо, навіть на переможний гол, але Оганесян не реалізовує свій шанс. І тепер намагатимуться вже довірно розіграти свою комбінацію червоно-чорні. Поки що вони не поспішають. Є ще час, тридцять секунд. Ляшкевич. Панов. Ляшкевич. Ляшкевич. Панов. Ляшкевич. А вже до удару потрібно доводити справу. десять секунд залишається. Ляшкевич пропускає м'яч. Ляшкевич. Ляшкевич. Порушення правил проти Ляшкевича. чотири чотири за фолами, але зараз це не так важливо, оскільки три секунди залишається до фінального свистка. Ляшкевич біля м'яча. Ляшкевич прострілює. М'яч застрягає. Ще один удар потрібен. Все. Лунає фінальний свисток і все-таки сильнішого виявити не змогли. Представники Вінцета та Земана. Суперматч, який безумовно заслуговує на ваш лайк. Я впевнений, що вам сподобалася ця драматургія, яку влаштували команди. Так, Вінцет вириває нічию, але команда явно не може бути цим задоволена, оскільки Майамі, якщо сьогодні перемагає Святош, відривається від Вінцета уже аж на п'ять балів. Ну а Земану аплодують фанати за той характер, який команда продемонструвала в другому таймі. Ми ще раз дякуємо обом колективам за цей поєдинок. Божевільний, драматичний. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Що ж, е, прикро, знову, знову, знову втратили, знову, да, не, не, не дотримали цю результативний для себе результат, пер, переможний результат, але все одно очечко в карман, як кажу, да?
Так, е, треба було забирати три очки, але трохи не хватило е, емоцій. Знову ми не завладали з емоціями. Там якби не було прострілу, не було б цієї червоної карточки, картки, але гра була дуже гарна, тому футбол для вболівальників, то ми Все зробили так, щоб сумно не було.
Ну, мені здається, що ваші матчі найбільше збирають е, переглядів через ваші оці емоції, тому що це, в принципі, за це ми і любимо футбол.
Так, за це ми любимо футбол, е, також е, збирають перегляди, це добре. Так, дивіться нас. Нас дивляться Штати, Канада, Ірландія, Німеччина, Польща, Чехія, там всі наші хлопці дивляться, вболівають. Круто, ми граємо для них, граємо для себе і вам дякуємо, що надаєте нам таку можливість. І дуже крута ліга, круті суперники, емоції, що ще треба? Ну, це краще, ніж вдома спати на вихідних просто.
Це сто відсотків. сто відсотків. Бажаю вам успіху і перемог надалі.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую. Мелітополь.